Часто під відео можна побачити доволі такий однотипний коментар. Люди пишуть наступне, ну приблизно: "Я не згоджусь на відносини з нею", ну чи жінки, дівчата пишуть з ним, за жодних там умов. І неважливо, наскільки сильно та людина буде там мене зараз просити чи там умоляти. Ну, все б нічого. Але варто розуміти одне: цим людям поки ніхто нічого не пропонує, а всі діалоги, що зараз є, відбуваються лише в їх фантазіях. Друзі, вибрати ви можете, коли вам щось там пропонують, ну а поки не пропонують, то займайтеся своїми справами і бажано, знаєте, корисними справами. Такі ось ці коментатори, які публічно пишуть, ну, щось подібне, що я там зараз сказав, говорять ще й про те, роздумують, чи приймуть вони уже ту людину назад, чи там не приймуть. Насправді всі вони мають простий дефект, дефект лічності. Називається він людина-управлінець. А як пам'ятаєте з попередніх моїх відео, люди, які мають один з будь-яких дефектів, і якщо його там не пропрацювати, то вони не зможуть просто побудувати, на жаль, нормальні, дуже хороші, чуйні відносини. Такі люди, їм всім здається, що на них там дивляться так, як ті самі себе там зараз ставлять. В коментарях, знаєте, поставили себе зараз вони гордовитими, дескать, не потрібна вона мені, братани, або не потрібний він мені, дівчулі, дівчоночки. І тупо рахують, що всі їм відразу повірили, що всі бачать в них людей з якоюсь там надзвичайною там самоповагою. Може, навіть та сама колишня людина надибає якось на цей пост і сильно там, знаєте, розстроїться, адже пройшло кілька місяців, а він чи вона про неї вже там забули чи забув. Для чого їм це? Для чого успішній і багатій людині просити милоч в переході? Для чого людині з достатньою самоповагою намагатися викликати восхищення довколишніх людей такими, сміхотворними насправді способом? Друзі, знаєте, що я вам хочу поділитися, сказати, що насправді запроси зі сторони кинувши вас людини ви получаєте, в незалежності від того, як ви себе там зараз поставили, чи про що там думаєте зараз, в моменті. Це відбувається, не по щучому велению, по моєму хотінню, а просто відбувається. Ось таким людям-управлінцям <laughs> важко дається розуміння всього, всієї суті, сумнівів і ностальгії, кинувши вас людини на дистанції. Людина зараз де, ну чи може там вже пішла, все те, що, знаєте, вона буде відчувати на цій дистанції, яку ми їй даємо. Зрозумійте раз і назавжди, будь ласка, в відносинах, де ви там давите і одночасно просто принижуєтесь, ваш образ так, <laughs> він просто міняється. Ви починаєте викликати іменно відторгнення тої іншої людини. Чим більше поведінкових дефектів, тим більше і відторгнення є зараз іменно тоді ваш цей адрес. І як наслідок іншій тій людині дивитися вже на вас просто там противно.
Ось і відповідають вам тому і цією такою агресією, бо це просто, знаєте, захист їхньої психіки. Ось і говорять вам, що ви вже там надоїли, пропонують там розійтися чуть би щось. Коли ви розповідаєте про те тій людині, що у вас в відносинах щось там тривожить, то лице тієї людини просто там скривляється. Коли ви хочете там, ну, піти до сімейного там психолога, щоб покращити відносини, ну, то вас там просто, ну, посилають, говорять, що в мене і так все зараз нормально. Тобі там не подобається, ось ти й сам йди, чи сама йди. Це є все, насправді, характеристика дисбалансу. Ну, ви просто, знаєте, не хочете цього прийняти. Ви збоку ніби і бачите ваші ці спроби. Так, вам здається, ці спроби, знаєте, зробити відносини кращими. Ну, краще подивіться лише на те, як ці ваші іменно спроби оцінює та інша людина. Ну, більше вам тоді нічого не потрібно робити. Тоді навіть ви, що весь час були в цьому такому бронепоїзді, навіть і ви побачите суть відторгнення, про яке я часто розповідаю, яке зараз є, побачите це, ну і побачите цю вашу жалкість, ваше, ну, до вас презрення. В моменті ви дійсно стаєте перешкодою до щастя людини. Хоч вам здається, що ви вже там, ну, шкіри вон лізете, щоб це щастя дати. Та людина, ну, просинається з хорошим там настроєм, ну тільки бачить вас, і це її такий настрій, ну, відразу там портиться. Ви ідеалізуєте ваші відносини і іншу людину, а та людина максимально вас там просто обезцінює. Ви уявляєте, як було би там приємно там прожити життя з цією людиною, а тій людині, ну, життя з вами здається тупо просто скукою. Ось суть дисбалансу і цього, що зараз є в стосунках такого іскаження. І чим довше ви знаходитесь в відносинах, де вас там принижують, ну, тим сильніше все стає. Чим менший він, цей дисбаланс, ну, тим менше потрібно буде нам дистанції, щоб просто там його нівелювати, забрати. Чим більший, ну, тим більше. Іменно через це хтось получає там ті запроси вже через, ну, 2 неділі, хтось там через місяць, а комусь і 2 роки буде мало. На дистанції любе відторгнення, яке є, воно просто проходить. І вам для цього, ну, не потрібно зараз, знаєте, приходити до тієї людини і там розповідати їй про те, що в нього, ну, чи в неї там зараз якесь відторгнення, бо ви почули це. Ви здійснюєте лише цим ще один крок, який тільки збільшить це відторгнення, і все. Відторгнення проходить не від ваших кроків, а наоборот, від їх просто відсутності. Голод наступає не від їди, а від відсутності їди.
Якщо не розуміти, ну, такі прості, такі банальні речі, ну, то можна, ну, так задовбати ту людину, ну, що ніяка там дистанція вже, на жаль, не допоможе. Знаєте, це як в дитинстві, де нас перекормили чимось, ну, а в дорослому житті ми вже навіть не можемо на це вже дивитися. Ну, просто такий, ну, рвотний позив. Ну, є іще такі другі ситуації, наприклад, їжа, яку ми ненавиділи в дитинстві, допустимо, ті самі маслини, оливки, а потім знову вже розпробували і просто полюбили вже цю їжу іменно в своєму цьому дорослому житті. Суть того, що я говорю всім тут постійно, в тому, що на дистанції вас знову починають сприймати об'єктивно, ну, так як раніше сприймали. Не подобались ви людині, ну буває, ну відторгнення не було тоді. Ну то так і не будете насправді подобатись, но відторгнення теж тоді не буде. Подобались, або навіть вас там любили, значить це буде знову, а можливо навіть і сильніше буде, як з тими оливками, но потрібен буде час. Якщо раніше нейтрально до вас там, допустимо, відносилися з невеликою там, допустимо, ну, симпатією, знову вас будуть бачити іменно це, ну, будуть бачити іменно так. Ну, суто цю, знаєте, таку невелику, будуть бачити цю, відчувати до вас симпатію. Ну і відторгнення теж не буде. Любий ваш образ тупо, ну, почиститься на цій дистанції. Якщо ви очікуєте, що на дистанції відсутність симпатії чи любові, що було там з самого початку, приведе до шаленого там якогось кохання, насправді ви просто там обманюєте самі себе і все, дорогі мої любі друзі. Насправді це працює, лише якщо воно вже там колись було, ну хоча б краплина тієї любові, принаймні повинна бути хоча б там, ну, горошинка того кохання. Якщо воно і було колись, тоді все спрацює, а не було, знаєте, щось інакше, ну, бо по-всякому буває, ну то тоді просто ніяк. Насправді інша людина повинна лише перестати боятися того, що ви тупо зараз там, ну, вцепитеся в неї, ну чи в нього у випадку з дівчатами і жінками. Та людина повинна теж звільнитися від страха вашої агресії чи злості, якщо, звісно, був. Їй не повинно здаватися, що ви там на вокзалі зараз там попрошайничаєте. І в такому випадку ви вже будете, ну, просто значно вигіднішому тоді положенні, чим зараз воно є. Хотілося мені сьогодні також розповісти про те, чому і виникають ті самі кроки до вас. Ну, усі ці майбутні пінги і ті вже запроси, які, звісно, будуть, адже дійсно. Ну, можна просто ж там здихатись від вас і піти своєю там, ну, допустим, дорогою. Но на дистанції інша людина в цей момент тупо не розуміє суті своїх вчинків по відношенню до вас. Це все, знаєте, неосознано робиться здебільш там спочатку.
Ваш образ помінявся. Вас не бачать зараз чогось там сильного, якогось поганого там. Разом з цим пригадують свою ж цю агресію, свою ж цю злість по відношенню до вас в тих відносинах, що були чи зараз закінчуються. Людині здається, що вона придумала вашу ту давку, чи може навіть і вашу ту злость. Ну а ви там не були злі, а скоріше за все були добрі. Ви не пробували там, ну, забрати, а скоріше наоборот, просто, ну, там забагато давали. Все це можна побачити лише, ну, на дистанції, коли починає відновлюватися іменно баланс значимості, коли просто міняється цей ваш такий, ну, гниленький образ на іменно об'єктивний. Кинувши вас людина, ну, не може пригадати ні одного поганого поступка, після якого потрібно вести себе, ну, якось там агресивно до вас. Наоборот, там виникають вже питання до себе, які кинувші ті люди хочуть просто там вирішити, ну, там за допомогою вас. Ну, об'яснити ж собі, чому так зараз є. Та людина зазвичай починає бачити свою ж цю неадекватність. Ну, це лише, ну, на дистанції так відбувається. Тому ви і починаєте бачити ці їхні кроки, кроки направлені в вашу сторону. Тому кроки будуть, і це завжди так було.